О, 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 це вже сів, це прям за хвоста видно, я його тягну.
Наверное, да.
Так за хвоста, що аж з рук вириває. Сівся добре так. Ай-яй-яй. Так, лиш би подивитись, кого це там я забагрив.
Ну, наверное, хороший. А это не мой.
Ну, стандартний, я б сказав би, але годиться, годиться. Оце сарганчик. О, клас, викинув. <laughs> Отаке от коліщатко. Супер. А ну покажися, я сам себе за, за хвоста зловив. Отака от риба моєї мрії. Такий ось сарганчик. Що ж, спробуємо. Так, відчіпляємо. Пількерочок сюди. І в сарганаріум.